На телеканалі НТК новини спорту. Саме зараз підіб'ємо підсумки спортивного тижня. Мої вітання. У спорткомплексі Прикарпаття відбувся міжнародний турнір із футзалу. У Палаці культури підбили підсумки футбольного сезону. Стартувала регіональна західна хокейна ліга. Черговий міжнародний турнір із футзалу серед ветеранів відбувся у фізкультурно-оздоровчому спорткомплексі Прикарпаття. У змаганнях взяли участь 4 команди. Перше місце посів Коломийський «Сільмаш». У нашої команди в активі 2 перемоги та 1 нічия. Детальніше у сюжеті.
В турнірі взяли участь команди «Дністровець» місто Білгород-Дністровський, «Сокол» місто Тирасполь, «Червона рута» місто Хуст та «Сільмаш» Коломия. Це був 9-й міжнародний турнір з міні-футболу серед ветеранів, яким за 40. Але цього разу тут були певні зміни.
Кожній команді дозволили виставити по одному молодому футболісту. Все ж таки це буде цікавіше для глядачів. Глядачів прийшло сьогодні достатньо, щоб футбол був трошки скоросніший, бо ветерани грають повільно, а цей один чоловік деколи дасть темпу команді, і футбол стане цікавішим для глядачів. Це наші всі друзі, ми до них традиційно їздимо на турніри раз в рік, вони до нас приїжджають. Слідуючий рік буде 10-й вже по рахунку і буде у нас ювілейний, і ми хочемо його зробити вже так більш масштабно, напевно, на великому полі, не в залі. Запросимо, напевно, більше команд наших друзів. Зробимо великий літом, тепленько, Карпати, гори, нехай люди будуть пам'ятати.
Футболісти кажуть, вік футболу не завада. Навпаки, спорт допомагає тримати тіло в тонусі. А ще це спілкування з друзями та можливість подорожувати.
Есть возможность еще встретиться, пообщаться, сыграть, проверить себя на футбольном поле. Мини-футбол, чем он привлекателен? Потому что, ну, во-первых, в зимний период можно в зале играть, это раз. И небольшое количество человек, это 4 плюс 1 или 5 плюс 1.
Футбол — это для нас это жизнь. Проигравшие всю жизнь футбол и отдать их. Приходит такое время и возраст такой, что переходим в ветераны, встречаемся с нашими уже и соперники, и друзья. Приезжаем сюда, чтобы встретиться, пообщаться, поиграть в футбол. Они приезжают к нам. Это уже продолжается в течение 8 лет. И футбол нам все прибавляет, и жизнь, и здоровье.
Отож, перше місце посів Коломийський «Сільмаш», який у підсумку набрав 5 очок. На другій позиції розмістились гості із Одещини, команда «Дністровець» із 4 пунктами в активі. Третю позицію посіли гості із Закарпаття, «Червона рута». А четверте місце дісталося головним фаворитам турніру «Сокол» місто Тирасполь. Вони набрали тільки один заліковий пункт.
У Коломийському палаці культури «Народний дім» відбулися урочистості з нагоди завершення футбольного сезону. Вболівальники Коломийських Карпат мали ще одну нагоду побачити футболістів улюбленої команди та пригадати кращі моменти сезону, що минув. Також відзначили звитяги юнаків та ветеранської команди «Сільмаш», дякували футболістам, тренерам та меценатам.
За рік, що минає, коломийський футбол виріс. Команди «Карпати», Коломия, ветеранська команда «Сільмаш» та юнацька команда досягли високих результатів. Стали володарями Кубка області, чемпіонами аматорського чемпіонату України з футболу, бронзовими призерами чемпіонату області. Розпочав виступ міський голова Ігор Слюзар.
У нас були труднощі, організаційні труднощі, ми їх перейшли. Я знаю, що особливо там три ряди, ну, чотири перших ряди цікавлять основне питання, чи буде футбол в наступному сезоні. Він буде. Нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Люди, які підтримували футбол в залі, може хтось відійшов, хтось прийде новий на наступний сезон. Але маючи таку підтримку меценатів, нам не страшні будь-які зміни.
Футболу коломийському точно бути, лише наразі невідомо у якій формі, адже невідомо, що буде з другою лігою в наступному сезоні, наголосив Ігор Слюзар. Ймовірно, другу лігу змінять на аматорську, і тоді коломияни гратимуть там, але області вже ні. Основне, щоб був результат.
Ми, напевно, взяли непосильну ношу, коли приймали участь в двох великих турнірах. І футбол справді надоїв, навіть футболісти, я чув, самі говорили, що вже наїлись футболу на кінець сезону. Ну, це, напевно, тактична помилка все-таки керівництва клубу. Не можна роззявляти рот на все і зразу, а треба помірно брати і достойно виходити з положення. Але ми виходимо, і сьогодні ми закриваємо фінансовий рік 12 і переходимо до фінансового року 13. І ми всі разом вирішимо, як ми його будемо формувати на наступний рік. Але основне – подякувати тим людям, які допомогли провести цей футбольний сезон 12-го року.
Звісно, на урочистостях не обійшлося без подяки грамот. Усі, хто долучився до успіхів у футболі, вітали міський голова, перший заступник голови Івано-Франківської обласної федерації футболу Тарас Клим, перший заступник начальника головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Михайло Марценюк та заступник голови Івано-Франківської федерації футболу Василь Сікора. Кращим гравцем сезону визнано Андрія Нестерука, а тренер команди Юрій Добровний увійшов в десятку кращих тренерів. Особливе дякую і футболісти, і керівництво кажуть, звісно, вболівальникам, які і в дощ, і в сніг були разом зі своїми улюбленими гравцями і підтримували їх.
Стартувала регіональна західна хокейна ліга. Честь Коломиї у цих змаганнях захищає команда «Вовків». Хокеїсти вже встигли провести два матчі. У першому коломияни здобули перемогу над пінгвінами із Чернівців. У другому поступилися хмельницькій команді «Легіон».
Розпочали хокейний сезон коломийські «Вовки». До складу клубу входять спортсмени з нашого міста, району Заболотова та Снятина. Команда порівняно молода, адже виступає на льодових аренах усього 3 роки. Минулого «Вовки» здобули третє місце на чемпіонаті області. Цієї ж зими взялися за підкорення нових висот Західної регіональної хокейної ліги.
Є професіональна хокейна ліга, а ми заявились в першу лігу, де виступають команди, дублери основного складу України професіональної хокейної ліги.
У першому матчі коломийські «Вовки» переграли чернівецьких «Пінгвінів» із рахунком 9-6. У наступному поступилися більш сильному супернику – Хмельницькому «Легіону».
Правилами турніру затверджено, що можна брати трьох спортсменів-професіоналів, які діючих з хокейних клубів. Ну, ми цим не скористались, у нас своя команда, і ми стараємось, будемо старатися далі нікого не запрошувати, тому що хочемо, щоб популяризація була в Коломиї.
Для молодої команди важливими є підтримка вболівальників, особливо у рідному місті, адже дві найближчі гри «Вовки» планують провести у Коломиї.
Ще хочу подякувати вболівальникам, які були з нами в Чернівцях. Вони нас дуже підтримали, і дуже їм вдячний. І хочемо в дальнішому, щоб далі коломияни цікавилися цим видом спорту. І запрошуємо всіх бажаючих прийняти, ми всіх бажаючих приймаємо в нашу команду, хто грає в хокей, хто вміє грати в хокей. Дітей в дальнішому будемо запрошувати.
Наразі у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» проводять до ладу льодовий каток. Загалом у Західній регіональній хокейній лізі протягом 3 місяців «Вовки» проведуть 12 зустрічей. Паралельно коломияни братимуть участь і у чемпіонаті області.
Футбол до світанку або як відучити хлопців бешкетувати на Андрія. Традиційний турнір, що тривав майже цілу ніч, відбувся у Коломиї. 8 років поспіль у фізкультурно-оздоровчому комплексі Прикарпаття аматори та професіонали футболу святкують 13 грудня. Відзначають його культурно, без випивки та нічних збитків. Далеко за північ завершуються мініфутбольні змагання. Про їх перебіг далі Богдан Малецький.
За 8 років проведення турніру кількість його учасників постійно збільшувалася. Цьогоріч у першості вже змагалися 16 команд. Причому були і футзальні клуби з інших областей. Тому вже зараз змагання можна вважати всеукраїнськими.
В переддень свята Андрія команди розподілили на 4 підгрупи. Турнір розпочали о 10:00. За регламентом ігри відбувалися одна за однією. Минулорічні чемпіони команда «Буковель» грала в групі А. До її складу входили досвідчені футболісти. Капітан клубу Михайло Антонюк каже, що йому та його однодумцям до вподоби такі змагання. Щороку вони ставлять перед собою найвищі завдання.
Турнір є цікавий, тому для нас хочеться кожен рік приїжджати. Ми готуємося до цього турніру. Там кожен рік у нас люди приймають участь, це наші інструктора, які у нас працюють. Ну і цікаво, дуже багато гарних команд, професіоналів, спортсменів. Тобто весело і цікаво на цьому турнірі. Ми задоволені цим турніром. Наша команда лижної школи «Буковель» вже не вперше відвідує його на протязі 7 років. Минулорічно ми виграли цей турнір. Чим цікавий цей турнір? Тим, що він в Україні є єдиний, який проходить там в рамках нон-стоп. Тобто як він починається в день перед Андрея і закінчується в саму ніч на Андрея.
До речі, і цього року буковельські футболісти були серед фаворитів, хоча в одній із ігор вони поступилися, однак завдання виходу із групи вирішили позитивно. У стадії плей-офф грали теж успішно і тому дійшли до фіналу. Начальник відділу молоді та спорту Коломийської районної державної адміністрації Василь Буджак каже, що його підрозділ докладає всіх зусиль, щоб такі турніри відбувалися. Для цього у фізкультурно-спортивному оздоровчому комплексі Прикарпаття є всі умови. І головне, що окрім тепла у залі, тут завжди панує тепла атмосфера.
Він вже став традиційним, тому що ми його проводимо вже восьмий рік поспіль. І він вже набув такого іміджу, що приїжджає дуже багато футболістів відомих, навіть ті, які грають у прем'єр-лізі національної першості, грають у чемпіонаті України з футзалу. І вже навіть багато не треба докладати зусиль, він вже йде по наїжджій колії.
Що ж до того, як закінчився турнір, то тут результати такі. Перше місце знову у команди з Буковелю. Вони у фіналі здолали заболотівських майстрів футзалу. Отже, другим став «Джокер». Бронзовий подіум у футзалістів з Турки. Вони в серії пенальті переграли спортсменів із Вижниці. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».
Наразі це все. До зустрічі на телеканалі НТК. Хай вам щастить!